З Підлужжя до Угорників рівним шосе. Комунальники асфальтують вулицю Івана Сірка, що з'єднує ці два села. Тамтешні жителі нарікали на бездоріжжя, згодом шлях защебенили, а торік підрядники зайнялися його асфальтуванням. Ремонтові ще підлягає орієнтовно пів кілометра дорожнього полотна.
Це є одна з центральних внутрішніх вулиць села, яка з'єднує населені пункти Підлужжя Угорники. Це є новий масив відносно, він десь з дев'яностих років. Вулиця завжди була така гравійна, щебенева. Минулого року ми зробили першу частину, з'єднали Угорники з Підлужжям. Цього року завершуємо другу частину вулиці Сірка, яка вже буде повністю асфальтованою. Практично відсотків шістдесят дітей йдуть цією дорогою кожного ранку до школи. Більша половина села йде на маршрут в село Угорники на їхній транспорт, тому що ближче добиратися до місця роботи.
тринадцятирічні школярі Арсен та Даниїл повертаються зі школи. Розповідають, шлях до навчального закладу був аварійним. Зараз хлопці обирають – на роликах чи велосипедом новенькою дорогою добиратимуться до школи.
Капці майже всі були в болоті.
Треба було носити весь час вологі серветки, щоб ноги повторити. А зараз вже прогресуємо. Та, але треба покласти лежачі поліцейські, бо будуть ганяти дуже сильно.
Вуличною мережею Івано-Франківської М Т Г опікується муніципальна дорожня компанія. Фахівці М Д К не лише займаються її утриманням та профілактикою, а й визначають рівень експлуатаційної придатності. Відтак найбільш аварійні сільські дороги потрапляють до титульного списку дорожнього благоустрою.
Це дорога, яка веде від центру села до Угорників до, до міста. Вона скоротить шлях людям проїхати до Івано-Франківська. Ну і це одна з центральних доріг цього села. Вона потребувала ремонту, і ми вирішили цього року доробити роботи, бо ми того року в Угорниках зробили сюди, до цієї, до цього подвір'я, з того боку зробили до церкви. Ну і зараз з'єднаємо цю велику вулицю, яка одна з центральних вулиць села Підлужжя.
Загалом цього року комунальники спробують у кожному селі М Т Г заасфальтувати вулиці, які в критичному стані, ще з десяток сільських доріг покриють щебенем. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.